Ранок добрий, друзі. Нарешті лід відійшов, потепліло, але трошки сніжок де-не-де лежить. І ми з Віталієм, он Віталя собирається. От, їдемо, приїхали точніше на Оріль, будемо ловити щуку. Нарешті я так скучив за Оріль і перед е, запретом нерестовим е, хочу половити трохи. Традиційно буду ловити на кінетик один цілих сім грама тут, так як, до речі, вода дуже піднялася, як бачите, прям аж, мабуть, трохи більше норми води тут на Орілі. Будемо на лодочки, зараз випливемо та поїдемо чи попливемо шукати нашого хижака. Тому, друзі, дозбируємося і сходимо на воду. Поїхали. Гайлала. Так, ну що ж, беремо ми з Віталією наш човник і підтягуємо його опа, до води. Опа, красота просто. Віталя залазь, я лодку тримаю, щоб вона не поїхала. Опа, один клапан забув закрити. Таке теж буває, до речі, друзі. Треба закривати, бо не дай Бог. Так, ну що, беру. Оп. Опа. А що це ми встали? Не доплили?
Не, не пливем.
<laughs> Не пливем, що так. Опа. А, це ж води добавив, це ж тут мілина у них. Так, ну що, друзі, випливаємо на фарватер, води додавалося. Звісно, я вам скажу, отут був берег. Ще досить таки недавно, пару місяців назад, отут, де ми стоїмо, це був берег. Ну, вже берега тут нема. Будемо плавати. Ну що, зараз буду запускати перший раз двигатель. Оп, подсосик. Ну, давай. Ніфіга. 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 Може там бензина нема, до речі. Так, ну ладно, це ми розберемося зараз. Давай тут попробуємо, постоїмо, трошки покидаємо.
Давай. Ну пока не скидываем, да?
Ні. Ну що ж, я розпочну з десяти грам, фе три і три дюйма, а Віталя, що від...
двенадцать грамм, ніндзя три дюйма.
дванадцять грам ніндзя три дюйма. От. Я україночку, такий більш яркий колір, а Віталя, що ти там?
Мед, світлий мед.
Мед? Да, мій любимий мед. От, ну, зараз попробуємо, подивимося, що нам скаже. Це все діло. Упіймаємо чи не упіймаємо, хоч що-небудь. У нас який закат гарний. А, кажу закат. Світанок. Ну, поїхали. Так, до речі, паличка у мене один цілих сім грама, а я кидаю десять грам і фета три три дюйма. <laughs> Нормальний розклад у мене. Нічого не скажеш. О, ну нічого. Поїхали. Перші закиди.
Скільки я тут посидів, встав, аж кровушка по ногам.
От так от гепнула красавиця під лодкою. На україночку. Ну, то це може, до речі, Віталя, бути гарна щука.
Ну ви кажіть.
Да. Це зачот.
Там?
Це зачотна щука. Де як ковтнула жадібно. Це кілушечка. Опа. <laughs> Є. Ну що, друзі, з почином.
Вітаю. Я ж тобі казав, гепнуло.
О, так це хороша, слышь, вообще, зачет.
Хорош.
Так гепнуло смачно. На україночку, друзі, україночка. Ну. О, сейчас я її достану. Ого, давай, родная. Пасть открою. Така хороша, дивіться.
Починається.
Дивіться, яка красота. Нарешті я її ротик відкрив. Дивіться, як вона жадібно і далеко заковтнула. Опа, ось вона. Ось мій фет. От україночка, гарненький колір спрацював. Ну що, з почином, як там кажуть Максим Олександрович, перша є красота. Зараз її на куканчик. Ну що ж, провіряємо. От дивіться, у мене отут куча засічок прямо перед самісіньким вузликом. Вон, бачите, які засічки гарні. На флюру. Ну, я думаю, ще половити трохи можна. Силікон, в принципі, сам по собі цілий. О, тому, друзі, будемо зараз кидати далі, пробувати. От так от. На першому забросі нічого не вийшло впіймати, в принципі, я цьому дуже радий. А от на другому чи на третьому я щучку взяв. Як я скучився. Ну, Віталій, осторожно, щоб я тебе не ударив. Бо у Віталія дорогий спінінг, а в мене дешевий. <laughs> Віталя со мною мінятися не хоче. <laughs> Так, ну що ж.
А ти не предлагав мінятися, кстати.
А, не предлагав?
Що ні.
Ну, теж предложу, предложу трохи. Так, ну що, друзі, поїхали ловити. Он перша на кукані сидить, красота. Отлично, поїхали, друзі. Дивіться, як сонечко вилізло. Давно я сонця не бачив. У нас постійно пасмурні дні, а тут мінусова температура. Ну, по всій видимості, мінус, бо кольця обмерзають. І сонце як світить, класно. От, і ми на таких, вроді би, ярких приманках, і нам, ну, принаймні у мене таке відчуття, що треба щось ставити темненьке. О, бо дуже ярко сонце світить.
Ну, а там ще трошки зараз покидаємо та будемо дивитися, буде якась реакція чи не буде якоїсь реакції. О, бо, по суті, у Віталія ярке і у мене ярке. І ото, поки сонця не було, я одну упіймав щучку. А от сонце вийшло, поки що не клює. Хоча у Віталія якісь тички були незрозумілі. Можливо, то були окушата. А можливо і ні. Ну, подивимося, зараз будемо щось думати. Сонце світе, я не побачив приманку, я просто всадив в очерет гадство. І буду сподіватися, що не дуже глибоко закинув. Тому Віталя зараз виматується і підпливемо, будемо пробувати зняти приманочку. Ось вона.
Спасение приманки.
Да, от. Спасаюча приманочка. Чи спасли приманочку. Опа. Мені шкода її було обривати, чесно я вам скажу, друзі, дуже шкода було обривати. Йоханий бабай, он гуси як летять. Да, гуси. Ну нічого, зараз ще раз кину вдоль так бережка. І подивимося, що буде. От такий у мене уловчик. По розміру, в принципі, підходить на зачот. Ну, що-то воно, по ходу діла, не їстивне. О, тому відпустимо на волю, хай плава, росте, <laughs> все як полагається. Будемо далі ловити. Ну що ж, поки ми доплили, моя щука пішла гуляти. От, благополучно. Ну, так вийшло, що зробиш? Я залишився без своєї щуки. <laughs> Ну, буває таке. Ну, у мене так точно. Тому, друзі, я змінив колір приманочки. От, більш темнішу поставив. Буду пробувати на більш темнішу ловити. Ну що ж, поїхали кидати, шмаляти. Може, зараз щось ще путнє упіймаємо. У мене бува така фігня, що я забуваю дужку застібнути. Ну, бува у мене таке, що зробиш. Кидаємо ми вже, мабуть, десь години півтори, і у нас взагалі нуль. Були якісь удари, якісь тички, але так, щоб витягнути щось на борт, ото одна щука вранці була і все поки що. І нічого немає. О, хто його знає, щось треба з цим робити, мені здається. Ну, ми потихонечку е- зміщуємося вверх по течії. Будемо пробувати десь там ближе до карчів ловить. А, я бур'ян всадив. Ну, в принципі, я думаю, зачетний бур'ян.
Ну таки б'ється, як окунець.
А що ти поставив віпа?
А, віпа черника.
Вот так от. А то щупа- щупачок мелкий. <laughs> Не, ну то хорошо.
Ну, уже підсіла, уже, уже приємно.
Ну вже, да. Як я підсіла, сіла, он крепко. Ковтнула.
Ні, без удара.
А, без удара?
Да.
Ні, ну все одно ж ковтнула в рот повністю.
Ковтнула. П'явочка, маленька. О боже, яка вона погризла.
Хто, щука погризана?
Угу. Де?
Ну це ж. А ну. Mm, угу. Видно, хтось побільше хотів її з'їсти, може, щось пішло не так. А ну покажи, на що вона взяла.
Ну скажи, а, поможи їй сказати, а. Чи ти до рота не сунеш? Ну да.
Ні? Наоборот закрила.
Угу. Отдай, отдай, хорошо. О, спасибо.
От так от красота.
М? Приятненько. Только щось цей раз більше п'явочок.
Ну, видно, стоїть. Ця, видно, довго стояла, думала про щось. А ну покажи приманку.
Вот такая, такой зверек у нас.
От такий. Чиста черника, от так от.
Он такой.
Красота. Ну що ж, у нас в Італії по одной є. Це вже радує.
Пальчина меня.
Да, з почином вас.
Не тот ударчик, конечно.
Ось і моя красопета. Опа. Ти посмотри, як вона фета ковтнула.
Ого.
Опа, дивіться, друзі, красота. Да, невелика. Але гепнула, боже, яка вона в п'явочках теж.
Не, ну поки більше, ніж минулий раз.
Ну, не знаю, може, вони просто ростуть трохи. Опа, пішла собі плавати. Ось такий фетик спрацював у мене. Взяла, грубо говоря, скажімо так, з-під бережка. Непогано, на десяти грамах я був. Йоханий бабай, в мене вічно тут, як не цирк.
Кидаєш, не?
Кидай, кидай. Я тут поки провірю все. Так, ну, флюрокарбони ще тримає, ще можна ним попрацювати. Я думаю, ще буде. Опа, а ну подивимося, може ще одна з переката візьме. Там просто перекат є від берега до берега. І можливо, вона захоче. Або, можливо, вона там просто є ще одна. Тому буде.
Боже, как нет.
І скажи, з того ж самого міста, да?
То же самое, так, не удара, сам кончик.
Да?
И все.
От так от.
Ну, невеличка.
Ні, ну то хай невеличка, ну зато ж. Як цікаво.
Угу.
І знов той самий віпа, да?
Да. Ого.
Може, ти мою витягнув? Смотри, по розміру підходить. Під бару... А, ні, це, конечно, да.
О. Давила.
Давила.
Хоп.
От так от.
Давила.
Давила. Давила.
Угу.
Давила.
Не додавила.
<laughs> Та що, додавила ж, походу. <laughs>
Ах, а п'ява куча. Давай, ріднесенько, акуратненько.
Та да.
А.
Шпрот.
Шпрот. Кілька.
Кілька. Дивіться, водоросля. Не скажу, що свіжа, але звідкись та вона береться. Прошлі рази її не було. А тут зараз водорослі валом, що не кидаєш, водоросля одна сплошна. Отак і лови. Є? Ого. Віталя на черніку дрозда.
Карату тата. Давай, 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 поднимай, поднимай.
Е, ну.
А что не сопротивляешься? О, легкое сопротивление.
Що почала? О, о, о. Хороші в тебе шнурки. Хороші шпроти попадаються, я тобі скажу. На віпа.
Куди привіз, то и попадается.
О, красота.
Цвет какой приятный.
У силикона чи в щуки?
Щучки. Опа. Пливи.
Красота. Оп, і пішла. А я, каже, знову водорослину спіймав. Вон, дивіться, як мордаха в силикона розрізана вся. Щука хапала, била. Ну, бачите, результата не дуже. Ну, удари присутствують, але щука дуже сильно не бере. О, зараз попробую змінити, подивитись. Зараз попробую зменшити вагу і більш темнішу приманку поставити. Під самісіньким берегом я тільки...
Ого, а ти так зігнула.
О, красота! Так ти поняв? Ну що ж, друзі, я свою щуку спіймав на темний колір. О, я зменшив вагу, я спустився до шести грамів. І під самісінькою лодкою в мене схопила щука. От, я так не зрозумів, що произошло. Я просто, ну, я не пам'ятаю, що я не пам'ятаю, що я хотів зробити, але що-то вийшло не так. І вона в мене схопила. Ось на таку приманку, вона вже помучена жизнью, то я вам скажу, спрацювала, йоканий бабай. Є щука, є. І заметь, кстати, крупніша була.
Крупніша, це вже крупніший варіант був.
Крупніша. Да, це фетік був. Так, ну що, друзі, будемо ловити далі.
Ну що ж, друзі, вирішили ми закінчувати свою сесію. Ну, итог по рибалці. Кукан пустий, була одна щука і та удрала. Ну, благодаря тому, що не застібнув, мабуть, що опять?
Ні, ветка.
А, е, благодаря тому, що, мабуть, не застібнув. Ну, я буду передивлятися відео та подивлюся, чи застібнув, чи не застібнув. То отак от. Ну що ж, по ранку, значить, працювала україночка, досить непогано у мене. О, потім перейшов я на темний колір. Віталія теж на черніки сидить, то в нього і досі покльовує, щось муче, щось б'є, незрозуміло поки що. Але у нього клюваків досить таки багато. І з'їло, да, чи не з'їло?
Ні-ні-ні, закрутила.
Ні, закрутило, ну бува. Ну, то отак от, друзі. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати сьогоднішню свою сесію ранкову. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.